Цієї ночі, за даними повітряних сил З С У, противник ударив трьома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Криму по Одесі та Кривому Рогу, а також випустив сто тридцять три ударних Б П Л А типу «Шахеди» безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на дев'яту тридцять ранку підтверджено збиття дев'яноста восьми ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Черкаській, Київській, Житомирській, Хмельницькій, Вінницькій, Тернопільській, Рівненській, Дніпропетровській, Запорізькій, Одеській та Херсонській областях. Російські війська нанесли ракетний удар по Кривому Рогу. Пошкоджений інфраструктурний об'єкт. За даними Де Ес Ен Ес, під час ліквідації наслідків атаки ворог завдав повторний удар по рятувальникам. Пошкоджені дві одиниці техніки. На щастя, надзвичайники не постраждали. За даними ОВА, дев'ять людей зазнали поранень. Семеро з них ушпиталені, три у важкому стані. Одна людина загинула. Вночі ворог також масово атакував Б П Л А місто Дніпро. Надзвичайники повідомляють, сталося декілька пожеж на об'єктах інфраструктури. Одну з них локалізовано, її продовжують гасити рятувальники. Інші ліквідовані. На території приватного житлового сектору горів автомобіль у гаражі. Часткових руйнувань зазнав приватний двоповерховий будинок та гараж. Також пошкоджено житлові будинки. Попередньо поранення отримав чоловік. Він самостійно звернувся до медиків. На Київщині через падіння уламків ворожого Б П Л А у Фастівському районі загорівся меблевий магазин. Пожежу на площі п'ятсот квадратних метрів ліквідовано, повідомляють у Де Ес Ен Ес. Також у Фастівському районі горів приватний будинок, а в Обухівському та Броварському районах пошкоджено житлові будинки. Загоряння ліквідовано, жертв і постраждалих немає. Кількість українських біженців у Євросоюзі за місяць зросла на понад двадцять п'ять тисяч. За даними ЗМІ, порівняно з кінцем грудня дві тисячі двадцять четвертого року, загальна кількість осіб під тимчасовим захистом у Є С на кінець січня зросла на двадцять п'ять тисяч п'ятсот тридцять осіб. Це плюс нуль цілих шість десятих відсотка. За місяць до Німеччини прибули ще вісім тисяч вісімсот осіб, до Чехії – шість тисяч триста шістдесят, до Іспанії – три тисячі п'ятдесят. У лідерах за кількістю українських біженців залишаються Німеччина – один мільйон сто сімдесят тисяч двісті п'ятдесят осіб. Це двадцять сім цілих три десятих відсотка від загальної кількості в Є С. Польща – дев'ятсот дев'яносто три тисячі п'ятнадцять осіб, двадцять три цілих два десятих відсотка. Та Чехія – триста дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят п'ять осіб, це дев'ять цілих два десятих відсотка.
За тисячу сто одинадцять днів повномасштабного вторгнення з російського полону повернули чотири тисячі сто тридцять одну людину. Про це повідомили в Координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Всього було здійснено шістдесят один обмін. Також поза обмінами з російської неволі повернуто ще чотириста сорок сім наших людей. Сполучені Штати відновили постачання військової допомоги Україні. Стало відомо, що США вирішили відновити постачання військової допомоги Україні після зустрічі делегацій двох країн у Саудівській Аравії, яка відбулась вчора. За даними керівника Офісу президента Андрія Єрмака, США та Україна зробили важливі кроки на шляху до відновлення надійного миру в Україні. Наша держава висловила готовність прийняти пропозицію США щодо негайного запровадження тимчасового тридцятиденного режиму припинення вогню, який може бути продовжений за взаємною згодою сторін, за умови прийняття та одночасного виконання Р Ф. Делегації також обговорили важливість гуманітарних зусиль як частини мирного процесу, включно з обміном військовополоненими, звільненням утримуваних цивільних осіб та поверненням примусово переміщених українських дітей. Також обидві делегації погодилися визначити склад своїх переговорних груп і негайно розпочати переговори для досягнення стійкого миру, який забезпечуватиме довгострокову безпеку України.